Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення та обшивка ось такого буде балкону. Це, можна сказати, лоджія, де зліва справа є стіни. Конструкція буде встановлюватись на металеві поручні. Після цього, як ми вже встановили конструкцію, віконна конструкція, до речі, у нас іде із профільної системи Rehau сімдесятої товщини з теплим двохкамерним склопакетом. Маємо утеплення буде стіродуром. І скрізь на балконі буде встановлюватись ось така стрічка пароізоляційна. Ось такого виробника, і утеплення із середини виглядає саме так. Конструкції в нас йдуть з відкриванням не на всю висоту. Зверху у нас встановлені все ж таки фрамуги, це глухі склопакети, які дозволяють корисніше використовувати простір на стелі. З вулиці ми обшивали профлистом білого кольору, ось таким чином це виглядає. Встановили вже також і металеві відливи, тобто з вулиці у нас все в завершеному вигляді. Також побажання замовника було вивести окремо два кутника зліва та справа для можливого встановлення мотузок в майбутньому. Ось ми бачимо зліва та справа. Клієнт сказав, що він не впевнений, що він буде повноцінно користуватися сушаркою саме для білизни і середини. Ось в такому вигляді це було на початку робіт. Далі у нас відбувався процес повного утеплення і стін зліва справа, і підлоги та встановлення пароізоляційної стрічки. Рейка обов'язково встановлюється, нагадуємо. І після цього вже обшивали ми все пластиковою безшовною вагонкою. Підлога накривалася листом О С Б. Поки ми лише облаштували бокові стіни та парапет та підлогу, плюс відкос навколо балконного блоку з встановленим підвіконником новим. Ось таким чином виглядає цей фронт робіт. Це в нас завершування робіт першого дня. На наступний день ми прийшли, вже облаштовували стелю, також її утеплили, встановили стрічку і обшиваємо вже пластиковою безшовною вагонкою повністю вже і стелю. У такому вигляді була вже підшита тут така спеціальна ніша від забудовника, це будівля не нового зразку, і там було продумано саме так. Потім нам електрик прийшов, встановив, підключив теплу підлогу. Монтажники наші встановили сушарку для білизни. Ось таким чином. Кріплення вже безпосередньо, куди мотузки кріпити, погоджує безпосередньо, ну, замовник з монтажником при встановленні. І закінчення робіт вже застав нас вечір. Тут встановлено, як ви бачите, вже і плінтус, і напольне покриття. Сушарку для білизни ми вже вам показували. Електрик вивів, підключив терморегулятор для теплої підлоги та майбутній майбутню, точніше, проводку для світильника та розетки. Тому в такому вигляді маємо завершений об'єкт.